Привіт! Сьогодні я проведу тебе по медитації стійкості. Заплющ очі, знайди зручне положення, щоб твої ноги відчували підтримку землі. Зроби глибокий вдих і видих. Відпусти напругу, що накопичилася в тілі. Відчуй, як повітря входить в тебе легко і виходить, забираючи з собою тривоги дня. З кожним видихом ти розслабляєшся все більше, твій розум заспокоюється. Сконцентруй увагу на своєму серці, воно веде тебе в безпечне місце всередині тебе. Уяви, що ти стоїш на лісовій галявині. Навколо тебе шелестять дерева, ніжний вітерець грає з листям. Повітря наповнене запахом свіжості та землі. Перед тобою велике, могутнє дерево. Його стовбур товстий та міцний, кора злегка шорстка, а гілки тягнуться високо в небо, ловлячи сонячне світло. Ти підходиш ближче і раптом відчуваєш щось дивовижне. Це дерево не просте, це символ твоєї внутрішньої стійкості. Це ти. Ти торкаєшся його стовбура і раптом розумієш, твоє тіло зливається з ним і стає частиною його сутності. Ти відчуваєш, як у твоїх грудях проростають міцні корені, вони спускаються все глибше і глибше, проникаючи в землю, знаходячи підтримку в самому серці світу. Чим глибше твої корені, тим більше ти відчуваєш спокій і стабільність. Ти розумієш, яка би буря не вирувала зверху, твоя основа залишається непорушною. І зараз на рівні коренів ти відчуваєш, що можеш відпустити все зайве. Уяви, як із тебе через коріння вниз у землю йдуть всі сумніви, невпевненість, страхи.
Вони просто стікають вниз, розчиняючись у землі, яка приймає все без осуду. Ти відпускаєш і відчуваєш легкість. А натомість із землі піднімається до тебе чиста сила. Вона наповнює корені, проходить крізь твій стовбур, розтікається по всьому тілу. Відчуй, як ця сила пробуджує в тобі життя. І ось із твоїх гілочок починають проростати молоді листочки, розпускатися квіти. Кожен листочок – це твоя сила, твоя впевненість, твій спокій. Кожна квітка – це твоя внутрішня мудрість, твій потенціал, що розкривається. Раптом здіймається вітер. Спочатку він лагідний, грається із твоїм листям, несе тепло і свіже повітря. Але поступово він посилюється. Ти відчуваєш, як твої гілки починають розгойдуватися. Вітер намагається змусити тебе схилитися, зламати, вирвати з корінням, але твої корені тримають тебе. Ти не борешся з вітром, ти гнучко підлаштовуєшся, як гілки, що танцюють у повітрі, не ламаючись. Ти стаєш частиною цього руху, відчуваючи, як твоя стійкість тільки зростає, і твої рухи стають ніби танець. Вітер може бути сильним, але ти відчуваєш у собі внутрішню силу та гнучкість. Вітер приносить із собою нові можливості, новий досвід, і ти приймаєш це.
Дослухайся до себе, запитай себе, що є моїм корінням в реальному житті? Що дає мені силу, коли навколо буря? Як я можу ще більше зміцнити свою основу? Дослухайся до відповідей, які приходять із глибини твого серця. Почуй себе. Нехай відповіді приходять до тебе без твого контролю. Відчуй тепло всередині себе. Це твоя сила, це твоя здатність вистояти перед будь-якими викликами. Тепер ти знаєш всі відповіді, які тобі потрібні. Ти відчуваєш внутрішню силу. Ти знаєш, що вона є всередині тебе. Зроби глибокий вдих і видих. Поступово повертайся в теперішній момент. Відчуй, як ти можеш опиратися на землю, як повітря торкається твоєї шкіри. І знай, що твоя опора завжди з тобою. І коли будеш готова або готовий, відкрий очі. Ти сильна, ти стійка, ти сильний, ти стійкий. Ти маєш все необхідне, щоби рухатися далі. З тобою була Барсукова Дар'я і моя проєктивна медитація «Коріння стійкості». До нових зустрічей!